Бажаю здоров'я, шановні підписники. До уваги причіп, який я робив. Ось він уже завершений. Має такий вигляд. Так. На євробляхах. Все працює. Так. А це ось поки так. Це в разі треба щось погрузити. Підпорка, щоб так має на майбутнє може тракторець перевозити або щось є. Підпорка, ось вона в зложеному вигляді. Так, стопи, габарити, все працює. Крила. Так. Колеса УАЗовські. Так, що зроблено? Значить, зроблено, куплено комплект габаритів, все. Борти відкріплені. Так, зроблено для тента, може на майбутнє, щоб цепляти це із ланцюга звенья, полуавтоматом по приварюванні і будуть для кріплення. Також зроблено для кріплення ось такі ось уші, одне, друге на тій стороні, щоб може щось габаритне загрузити. Також зроблені ось кріплення, всі приварені, а он ще і он. Є ще шість. Це що все той самий тракторець перевозить, може щось привозити, щоб закріпити. Далі борти відчиняються. Так, зараз, так. Отак. Так. Все рівно. Так. Далі. Крила це зроблено уголок і із бочки вирізано метал. Так, тут у нас також відчиняється. І виходить у нас ось таке. Так. Далі. Цеп можна зняти, так як і борт. І буде ровна платформа. Так. Далі складаємо. Так. Кріплення тут насверлено отвори. Ось тут у нас така як шпилечка. Тут у нас ось така, так. І піднімається.
О, все так. Далі шпилечкою застібаємо. І все. І такий він у складному виді. Так, так. Далі. Підножка. Зараз опускаю. Ух ти, щось упало моя номера. Так, підножка. Фіксується ось болтом, що так, що отак. Ух ти, що ось так. Також фіксується в транспортному положенні і робочому. Так, далі. У тому відео було не дуже видно все зсередини. Так, ось, будь ласка. Це кріплення прикручено, можна зняти. Далі. Ось оська, ресори, рама. Це проводка, там підкручено. І ось такий має вигляд. Так. Все так. Ну що, такий получився прицепик. 1,30 м всередині і на 1,80 м в довжину. Так. Ну, ось так воно получилося. Все, дякую за увагу. Які є питання, питайте. Також все підключено. Все працює, габарити працюють. Стопи, все працює. Так що все. Гарного вам дня. Ось такий ось прицепчик от получився. Ну, грузопідйомність, я думаю, більше то не можна буде на ньому грузити. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.